Майже два місяці назад я пройшла ретрит у Ірини. Хочу залишити відгук про свої відчуття, про зміни в своєму житті. Перш за все, я позбулася хронічних хвороб, які роками турбували мене. Це хвороби опорно-рухового апарату, постійні набряки в ногах, важкість передвигатися після довгого сидіння, адже була сидяча робота. По-друге, були проблеми з кишківником, часті головні болі, шуми, дратували сторонні шуми, дратували крики, дратували звуки ремонту і так далі. Це все я позбулася завдяки ретриту. Ретрит тривав п'ять днів. Скажу так, якщо ви чекаєте чуда, то вам потрібно на ретрит. Мені показало більше як чудо. Словами це не описати. Крім того, що я знайшла своє здоров'я, тобто повернула його, я ще знайшла своє призначення. Я знаю, хто я. Я знаю, для чого я. Я знаю свою дорогу. Я знаю, як працювати на найвищому рівні. Найвищий рівень – це працювати з вищими силами, працювати з Творцем, чути голос свого серця. Ви не почуєте голос свого серця, своєї душі, вам будуть диктувати, що робити ваші програми, доки ви не почиститесь від них. Найкращий, найшвидший вихід з програм – це є ретрит.